Причепи 1 ПТС 2В та 1 ПТС 2. Чекаю своїх власників. Це причепи для тракторів, цей 1 ПТС 2 для трактора від 16 кінських сил. Ну, реально це від 25 до 40. 25, 35. Що ми маємо? Довжину кузова цього причепа маємо 2,50, ширина 1,50 м, висота борта 50 см. Так, ступиці стоять німецькі Кнот Автофлекс. Так, розболтовка 5 на 112, але резина тут стоїть вантажна. 215 70 15 С. Тобто це є один скат по навантаженню. Виробник заявляє, що тримає тонну 150. Гідроциліндр, шланги ще не поставили. Отакий прицепчик. Перевертає назад. Це в наявності. Другий причеп 1 ПТС 2В, як ми вже говорили. Цей причеп відрізняється вантажопідйомністю. 1 ПТС 2 це 2 тонни, 2В це трьохтонник. І відповідно, що тут рама мощніша, більший циліндр у нього стоїть, більший мощніший циліндр, рама набагато мощніша. Так, ширина у нього виходить 1,80 м, довжина 2,80 м. І тут колеса вже стоять від великих тракторних причепів. Тобто тут стоїть 10,0, 75 на 15,3 цього причепа. Це трьохтонний причеп. Розрахований на вантажопідйомність 3 тонни. Так що обоє вони є в наявності. З документами, сертифіковані, ставляться на облік. Так що маємо. Ти вже замовлений, куплений. Це два однакових причепа. Абсолютно. Один ПТС 2В.